Я сьогодні ми всі користуємося сучасними е, мобільними е, гаджетами і такими е, програмами і таке інше. Я думаю, що більшість з вас, більшість з вас е, знає, що нещодавно у нас з'явився такий телеграм-канал. Після е, співбесіди з відповідними шукачами роботи е, змогли знайти е, в цих людях претендентів на е, перспективні вакансії. Які заїхали до нас у зв'язку з таким неможливістю проживати на території, де проходять бойові дії. Тому ми сьогодні запросили управління соціальної політики Южненської міської ради, які зможуть, можливо, буде потреба, надати певні консультації для внутрішньопереміщених осіб, або взагалі якраз буде, ви почуєте той перелік вакансій, які є на тих підприємствах, можливо, вони там умови, вимоги, верніше, до кандидатів.
Навчальним закладам. Тому кожен з вас, хто цікавиться навчанням, ми рекомендуємо. У нас є матеріали щодо навчання на найближчий термін і на листопад місяць. Графіки навчання є. Кому цікаво, ви можете підійти і взяти у пані Алли, пані Регіни, вони вам вручать, кому буде цікаво, можете ознайомитися. Заявочки приймаються у нас у Южненській філії. До навчання залучаються як ті, хто мають сьогодні статус безробітного, так і ті, хто сьогодні ще не звільнився з роботи. Різниця лише в тому, як ви зрозуміли з ролика, що за наших шукачів роботи вартість навчання оплачує служба зайнятості. Ті, хто ще не звільнився з роботи, мають можливість самостійно опанувати цю професію, фінансово покрити всі-всі витрати. Тобто є навчання для всіх. Це те, що стосується сьогоднішніх наших можливостей. Людмила Володимирівна сказала про те, що служба зайнятості на сьогодні працює ще в одному новому напрямку для нас – це видача і сприяння у видачі грантів. Хтось з вас пам'ятає, що вже більше двадцяти років, мабуть, вже тридцять років служба зайнятості завжди допомагала тим, хто хоче стати підприємцем. Ви чули про це, що дається фінансова допомога? Хтось чув про це? Чули. Ти в країні створенням нових робочих місць. Для тих людей, хто відчуває в собі сили, хто відчуває в собі бізнес-ідею, яка в нього томилася там в душі, але хоче, щоб вона виросла, і для цього потрібні фінанси, є можливість взяти гранти. Новенькі, можливо, відкрила б якусь кав'ярню, могли б давала б репетиторські послуги, або лікував би як стоматолог в стоматологічній клініці зуби. Але для цього фахівці, які допоможуть вам консультаціями, інформаціями в складанні фінансового плану.
Всі параметри видатків і надходжень щодо цього бізнес-плану. Для того, кому буде цікаво, ви можете підійти. У нас є стенди, є робота і гранти.
Харчування, дитсадок, салони краси, магазини та стоматологія. Підприємці, яким відмовили, можуть подати заявку на грант вдруге.
Займається перевантаженням рудних окатишів. Але так як на, наразі ситуація в країні така, що ми це не можемо е, вивозити, тому наша компанія зараз е, займається перевантаженням зернових.
Ваше підприємство невеличке.
Ми потребуємо вчителя хімії, інформатики. Е, Всі години, які маємо викладати, ми викладаємо, але е, вчителі перевантажені. Е, Величезна кількість годин, і е, можемо взяти людей, які б долучилися до нашої шкільної родини.
Чи підходять, цікавляться до вашого?
Підходять, цікавляться, будемо бачити.
Зараз вирішується питання по поводу розширення штату в Укргазбанку. Тобто, як такові, ми зараз користуємось нагодою та підбираємо той професіонал, який може бути потрібен через деякий час. Ось, ось так можу сказати.
Чи підходять люди, цікавляться?
Ну, ви ж саме бачили. Річ у тому, що банківська сфера, вона дуже така специфічна, тим більше, що вже є люди, які вже мають якийсь досвід роботи, які, тобто банк, банки не тільки в місті Южному, а й в інших місцях деякі, вони якось скорочуються, якийсь персонал він є. Тобто ми і шукаємо той персонал, який вже працював в банківській сфері.
Я залишився без роботи і а, вирішив скористатися послугою центру зайнятості, який провів ярмарку вакансій. Вирішив для себе прийти, ознайомитись. Можливо, щось мені підійде, а можливо, я комусь підійду зі своїми навичками. Ось, тому сьогодні я вирішив, скажімо так, скористатися такою послугою. Я прийшов до центру зайнятості і мені сказали, що є така можливість ознайомитись, назначили час та дату, і ось я тут. Важко, дуже важко зараз, мало робочих місць на сам, на самом деле.
Дуже багато людей, а вакансій дуже мало. І конкуренція є, і вакансій таких, яких, наприклад, я б хотів зі своєю спеціальністю, на яку вчився і багато років потратив на те, щоб вивчитись. Але, на жаль, війна так допомогла, в кавичках, в цьому плані, щоб людина лишилася без своєї мрії. Я розглядаю таку можливість, теж прийдеться, мабуть, щось нове вчити. Я вже вчу нове, доводиться. Ось. Але я надіюсь, що все ж таки трошки стабілізується ситуація в нашій країні, і ми, можливо, всі будемо робити там, де наше місце.
Дякую. Е, Ваша професія яка раніше була?
Моя професія – все, що зв'язано з авіацією. Я був і викладачем в льотній академії міста Кропивницький. Також я був авіаконструктором на Одеському авіаційному заводі, але, на жаль, зараз склалось так, що нема, немає тої авіації, яка була до війни. Наш ворог майже все практично зруйнував і приходиться шукати.
А коли ви в Южному?
Пришел, потому что не работаю, как понятно. Эм, ну и, в принципе, только закончил высшее обучение, как бы. Хотя, хотя я заканчиваю все еще магистр до сих пор. Эм, ну, это полезно сто процентов. А, правда, я не то чтобы нашел вакансию, которую хотел бы иметь пока что, но из того, что услышал. Возможно, я найду что-то еще. Ну, я подойду в любом случае. Это помогает найти работу, хотя бы кому-то в любом случае.
Мало вакансий. В основном узкие специалисты и люди с высшим образованием.
Е, Ви зараз, я так розумію, в пошуках роботи. Е, Яку ви вакансію для себе е, о- очікуєте, шукаєте?
Так.
Е, Яка у вас е, раніше була посада і ким ви хочете працювати?
У меня много посад было и вот работ я шахтер, столевар, тисуголь,
Прийшли, не змогли відвідати.
мастер.
Ви хоч
Проводиться такий ярмарок вакансій у зв'язку з тим, що є таке доручення голови Одеської державної військової адміністрації, щоб провести в Одеській області ярмарок, марафон ярмарок вакансій. Тому Южненська міська філія безпосередньо долучилась до цього питання. Тому що питання ефективності зайнятості населення, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, на сьогодні має дуже велике значення.
Тому е, сьогодні ярмарок вакансій проводиться в багатьох містах, районах е, нашої області, в тому числі у місті Южному. У зв'язку з тим, що дійсно ми проводили весь час ярмарки вакансій у нас е, в нашому приміщенні Центру зайнятості. На сьогодні е, дуже складна обстановка е, у нас в Україні, в нашій області, яка пов'язана е, з війною і всім цим відомо, е, постійно повітряні тривоги, тому ми пос- повинні забезпечити, надати безпечні умови для того, щоб е, м, під час оцього такого е, заходу, де є м, доволі таки масове скупчення людей, е, забезпечити таке е, безпечне е, їм е, місце е, у- для участі в цьому заході. Ви знаєте, е, ну, зручно получилося. Чому? Тому що саме лунала дійсно два рази тривога, і е, питання були складні, але все ж таки це дало змогу нам е, попрацювати. І дивіться зараз, скільки людей продовжують спілкуватися з нашими роботодавцями, адже роботодавців у нас більше десятка прийшло. Е, Трошечки замовляли е, е, на участь більше, але в зв'язку з такими обставинами, які відбулися сьогодні, е, більше десяти е, все ж таки роботодавців було. І ви, як бачите, зацікавленість людей, е, вона є. І люди е, сьогодні, дивіться, як підходять до роботодавця, спілкуються, тому що це сьогодні важливе питання. Питання зайнятості взагалі е, таке в цей час е, м, складне. Шукати роботу сьогодні – це теж робота. І робота, вона така серйозна робота. Адже ви знаєте, що під час військового стану помінялося життя у людей, помінялася сфера е, життя і пов'язана з працевлаштуванням. Дехто втратив роботу, дехто втратив житло, дехто втратив, якийсь там не зміг е, досягнути якогось кар'єрного зросту. Е, Багато переміщених осіб, які е, приїхали до нашої громади і безпосередньо звернулися до центру зайнятості. І тому е, наша філія, вона е, е, жодного дня не е, була закрита, вона працювала весь час і працює, і надає допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а також і всім, хто е, потребує нашого втручання з метою працев-, допомоги в працевлаштуванні. І ми, ну, більше трьохсот осіб ми все ж таки працевлаштували. Це змога е, Під час часу війни більше ніж триста осіб за допомогою фахівців Южненської міської філії ми змогли працевлаштувати. І взагалі ми весь час підтримували, підтримуємо зв'язок з нашими роботодавцями, з нашими і шукачами роботи, і соціальними партнерами. І ми, я дуже вдячна нашим роботодавцям, що вони більше п'ятисот вакансій все ж таки змогли за цей час нам надати. І це ж вакансії легальної зайнятості, це соціальний захист для людей, тобто це і підтримка економіки нашої України. І тому сьогодні ось ці роботодавці, які теж прийшли на ярмарок вакансій, вони зацікавлені в тому, щоб знайти собі якраз людей, які б, за допомогою яких вони би змогли укомплектувати вакантні місця. Чому ярмарок, розумієте? Хоча я вам кажу, що наша філія співпрацює з нашими роботодавцями безпосередньо плідно весь час, але тут, ну, ярмарок вакансій – це е, живе спілкування, живе спілкування людей і шукачів роботи, і самих роботодавців. І цікаво послухати інформацію, які, крім того, що ми сьогодні запросили роботодавців, ми надали можливість презентувати деякі послуги, які сьогодні надає Державна служба зайнятості.